Куме, а як англійською буде російське військо? Russian troops. Боже, як гарно звучить! Я дивлюся, товаришу солдати, ви дуже розумні. Хто, я? Ну не я ж. Тато з маленькою донькою у лікаря перевіряють слух. Лікар каже дівчинці пошепки: «Цукерка». Дівчинка теж пошепки: «Де?» Петро, я чув, ти на будівництві працював? Так, працював. І що ти там робив? Цеглу тягав, цемент тягав, керамзит тягав. А пісок тягав? Ні, аж надто погано його купують. Переглядав анкети на сайті знайомств. Знайшов якусь Тетяну, тридцять чотири роки, яка хоче інтим за гроші. Подивився фото. Стало очевидно, що платитиме вона.